Книга Псалми, 82-й псалом. Це молитва Мойсея, чоловіка Божого. Багато із нас знають історію про Мойсея, чули багато, скільки він років прожив, скільки він років в Єгипті був, скільки він далі в пустелі, там жив, навчався, працював у тестя свого. 80 років у нього все було по 40. 40 років в Єгипті, 40 років, <clears throat> скажімо, він там у тестя десь працював, і пустелі проходив, і 40 років з 80 до 120 це його вже служіння, і перехід він з ізраїльським народом 40 років ішли до обітованої землі. І, на жаль, Мойсей туди побачив, но не зміг туди зайти. І ми маємо зрозуміти, в чому справа, що не так, в чому помилка була зроблена. Всі ми знаємо, що Мойсей, Бог, Біблія взагалі описує, що Мойсей був самим смиренним чоловіком на землі. Ви уявляєте чи ні? В чому смиріння було? В чому смиріння було, друзі? Повинувався, слухався Господа, да? Хоч Мойсей і виховувався, скажімо, в будинку, да, фараона, пройшло його 40 років життя. Він міг там сформуватися, бути, знаєте, таким твердим єгиптянином, но внутрішність його залишилась єврейською, богобійним. Знав Бога, шукав Бога. І Мойсей залишився скромним, простим чоловіком, пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте розмову Мойсея з Богом біля того гарящого куста, який горів і не згорав? Ви пам'ятаєте розмову? Про що була розмова? Бог каже Мойсею, що він в першу чергу зніми своє взуття, тому що там земля свята, тому що там Господь. Якби Бог говорив із того куста, з того вогню, так чи ні? Далі він Мойсею каже, що в Мойсея є місія, є праця. Він має піти до фараона, має піти в Єгипет і що? І вивести Божий народ. Так чи ні? Що Мойсей каже йому на це?
Він дуже упирався. І він порой так упирався, як брат Ануфрій порой упирається. Вибачаюсь за приклад, ну порой каже, я такий скромний, я не хочу, ні, ви що, ні, ні, ні. Брат Ануфрій просить, щоб помічник рядом був <laughs> говорящий. І так Мойсей просив. Друзі, ну я зараз хочу більше про Мойсея. Мойсей каже, я ж не можу говорити. Я ж, ну, мабуть, в нього вада була, мабуть, він заїкався, скоріше всього. Бо, судя по Слову Божому, він пояснює слово, показує, що він мав проблеми з мовою, десь заїкався. Ну як з фараоном можна розмовляти, коли є така вада? І я помітив багато людей, які мають цю ваду, вони дуже соромляться, і їм дуже, не знаю чому, ну їм дуже важко жити, і вони стараються менше розмовляти. Ну кого Бог каже, я тобі в поміч дам? Брата Аарона. Мойсей далі багато питань йому задавав. Що і як буде? Він каже, на тобі жезл даю, жезл твій буде, через цим жезлом, це влада, будеш чудеса творити. Багато чудес було, так чи ні? Ну, у мене завжди виникало одне питання, друзі. Всемогутній Бог прийшов, посилає Мойсея. Мойсей в скромності упирається. Потім каже, ну дивись, я косноязичний. Бог би міг би сказати, зціляю тебе. Раз, і проблема вирішена. Чому Бог не вирішив питання Мойсея з його, так би сказати, мовою? Невже легше було Аарона взяти? Ще Аарона треба умовити, щоб Аарон пішов до самого володаря Єгипту. А на Мойсея в Єгипті зуб був заточений. Пам'ятає Єгипет, що зробив Мойсей і чому він втік з Єгипту? Захистив одного єврея, так захищав в ревності Божий народ, що перестарався, що той аж помер єгиптянин. Було таке чи ні? Він мусив втікти звідти, щоб не вбили його за єгиптянина. А Бог тепер каже, ні, ні, саме ти підеш туди. Саме ти будеш умовляти фараона, щоб відпустив мій народ.
Біблія нам не відкриває до кінця, чому так сильно Мойсей впирався. Можливо, він боявся, щоб його там не взяли, не вбили за це. Не пригадали йому його, знаєте, гріх, той, який він зробив багато років назад. Бог не вирішує питання з мовою. Бог дає йому помічника. Взагалі це правильний принцип. Ісус Христос посилав подвоє, так чи ні? Мойсей, щоб він не возгордився, мабуть, від смиріння, щоб не перейшов від гордості, заїкався, будеш заїкатися далі? Ну я тобі даю Аарона, Аарон піде з тобою і зробите ту справу, на яку я посилаю. Якщо щось буде з Мойсеєм, Аарон буде тобі руки підтримувати. Буде тебе підтримувати, так чи ні? Друзі, нам завжди біля нас також потрібно, щоб біля нас була людина, довірений брат чи сестра, щоб ми могли сьогодні, знаєте, іти і служити Богу, і підтримка. Оце правило, цей закон, іти вдвох, як мінімум. Бог його не відміняв, починаючи з старого заповіту і далі вчення Ісуса Христа в новому заповіті. Подвоє. Щоб не схибив, щоб брат чи сестра підтримали, щоб зробити Божу справу, тому що як людина, як ми устроєні, ну нема збоку, ніхто не бачить, що можна десь халтурити. Да? Можна десь щось утаїть, можна, скажімо, те, що треба було сказати, ну не скажу, все одно ж свідків немає. Моїх братів, побратимів немає. Ну, поведу себе так. Історія Мойсея була цікава. Я вам трошечки так нагадав про Мойсея. Далі він каже: Господи, пристановищем нашим Ти був із роду в рід. Перше ніж народилися гори, і Ти утворив землю і всесвіт, від вічності до вічності Ти Бог. Ти повертаєш людину в порох та говориш: верніться, сини людські. Бо 1000 років в очах твоїх немов день вчорашній, що проминув, як одна сторожа вночі. Ти неначе повінню їх уносиш. Вони, мов сон, як трава, що ранком росте, на світанку цвіте і зеленіє, а ввечері скошена і засихає. Бо ми зникаємо від гніву Твого, та від люті Твоєї ми в сум'яті.
Ти поклав беззаконня наші перед собою і таємне наше перед світлом лиця Твого. Друзі, таємне наші тайни, які ми думаємо, що вони сховані, ніхто їх не бачить, то перед Богом вони просто як на ладоні все. Ще й світло підсвічує. Розумієте? Тобто Бог все бачить. Ти поклав беззаконня наше перед собою. Бог бачить беззаконня, поклав їх перед собою, вони не сховані. І таємне наше перед світлом лиця Твого. Бо всі дні наші промайнули у гніві Твоєму, а літа наші ми завершуємо зі стогоном. Днів віку нашого 70 років, а при більшій міцності 80 років. І найкраща пора їхня – праця та марнота, тобто труд і суєта. Бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Хто знає силу гніва Твого? Бо страху перед Тобою подібна лють Твоя. Навчи нас лічити так дні наші, щоб нам набути серце мудре. Повернися, Господи, доки ще чекати. Змилуйся над рабами Твоїми. Зранку насити нас милістю Твоєю, і ми будемо радіти і веселитися в усі дні наші. Порадуй же нас за ті дні, в які Ти засмучував нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихо. Нехай з'явиться діло Твоє на рабах Твоїх і слава Твоя на синах їхніх. І нехай буде благовоління Господа, Бога нашого до нас, і у справі рук наших посприяй, і діло рук наших затвердь. Амінь. Мойсей, він звертається до Бога, знаєте, в цій молитві. Він каже Богу, що перед Богом, перед Божими очами все лежить, наше життя, наші вчинки. Тобто від Бога нічого не скрито. І він розуміє те, що євреї роптали, не слухались, бунтували, роздратували наскільки Бога, що Бог сказав, що не війдете, ті, хто вийшли з Єгипта, не війдете в обітовану землю. За 40 років вони всі повимирали там, декілька людей тільки війшло, які не підвели Бога, які не зневірились. А інші всі загинули. Навіть, на жаль, і Мойсей, самий смирений, також туди не війшов. Тому що одного разу, коли вони стали біля скелі, сильно хотіли пити.
І Господь сказав Мойсеєві: скажи цій горі, і вона дасть воду. Но він не пободствував. Він вдарив по цій скалі. І потім сказав. А ця скала, вона була прообраз Ісуса Христа. Сам Ісус Христос був на тому місці, щоб напоїти водою всіх, хто хотіли пити. І Бог розгнівався, сказав: не увійдеш, не увійдеш. І не увійшов. Смирений, слухняний чоловік, який всю націю, весь народ вів, не увійшов. І навіть Бог так зробив, коли він помер, тіло його ангел забрав і заховав, щоб навіть євреї не змогли поховати, щоб далі там не робили ніяких ідолів в капіж для поклоніння. Отак от закінчило життя Мойсея. Друзі, той, хто бачив Бога, не лиця, а зі спини, той, з ким Бог розмовляв. На горі Сінай. Піднімався, приходив в гарячому кусті, в багатьох моментах Бог через нього діяв. Мойсей це був також прообразом Ісуса Христа, який виводив людей, який вів, який представником був Божим. Брати і сестри, уявіть собі, наскільки ми з вами сьогодні маємо бути в 21 столітті. Не гратися з Господом, любити Його, служити, бути вірним, не ховати свої гріхи беззаконня, не заігруватися, не заграватися цим світом. Ми маємо сьогодні зрозуміти і казати: Господи, і нам дай так прожити, щоб надбати серце мудре. Не просто проживати десятки років, не просто святкувати день народження. Рік пройшов, і я святкую. Друзі, кожного разу, коли ми святкуємо день народження, ми не просто радіємо, що ми народилися, Бог зберіг наше життя до слідущого дня народження. Но питання завжди має бути в тебе і в мене від одного дня народження до іншого. Що зробив? Що зробив? Що ти приніс для Господа, для царства Його? Що ти зробив для церкви, для нареченої Господа нашого? Ми завжди маємо думати про ці речі. Бог не дає просто, щоб ми прожили 70, 80, 100 чи 120 років на цій землі впусту. Просто топтали її. Просто приходили, знаєте, Бог скільки раз до людей звертався, чому ви даремно ходите і топчете двори дома мого? Чому даремно? Деякі люди думають, якщо прийшли в церкву, побули, це вже, знаєте, щось нібито Богу послужили, щось зробили. Просто прийшли, просто побули в церкві. Нібито, знаєте, ми якісь особливе, що зробили для Бога. В церкву ми ходимо, щоб Господь нам послужив, щоб Господь тебе, мене укріпив, мудрішим зробив, сили дав.
Коли ми приходимо в церкву, що ми робимо? Ну, максимум ми можемо пісню заспівати. Ну, помолитися ще разом підтримати. Слово Боже почути. І то не всі його фіксують, не всі його записують, не всі вникають в це Слово Боже, яке проповідується. Багатьох людей спитайте, хто був в неділю на служінні, хто в неділю проповідував, навіть не згадають хто. Не говорячи, яка тема була і про що проповідувалось. Питання виникає, чому ми приходимо в Дім Божий? Чому ми ходимо в церкву, якщо ми не фіксуємо, не вникаємо, не запам'ятовуємо ні тем, ні слова, нічого? Навіщо ходити в церкву тоді? Ми маємо сьогодні аналізувати, а Бог скільки раз говорить своє відкриття через проповідь, через проповідника, тобі і мені. Він хоче тебе і мене привести в порядок. Він хоче нас з вами зробити мудрими, щоб серця наші були мудрі, щоб ми надбали багато добрих речей, які будуть цінні в Царстві Божому, а не просто ходити, протирати штани і топтати доми чи двори дома Господнього. Зрозумійте це слово сьогодні кожен. І я, і всі ми маємо зрозуміти, я і собі, і вам проповідую, брати і сестри. Тому що порой десь і я щось іноді пропускаю мимо вух. А треба бути уважним до Слова Божого. Ми маємо аналізувати. Господь, можливо, саме до тебе сьогодні говорить те чи інше слово. Тобі потрібно зупинитися. Тобі потрібно зупинитися, зробити зупинку. І пізнай Господа. Бог в одному із псалмів каже, зупинись і пізнай Бога. Для того, щоб його пізнати, треба зупинятися час від часу в нашому життю. І я хочу з вами сьогодні молитися і просити Господа, Боже, допоможи, допоможи, навчи нас лічити так дні наші, щоб нам набути серце мудре. Научи нас исчислять так дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудре. Господь, допоможи сьогодні зрозуміти це важливе слово. Давайте схилимось на наші коліна перед нашим Господом і в молитві звернемось. В першу чергу попросимо пробачення. Господи, прости, прости, ми всі перед Тобою згрішили. І в словах, і в ділах, і в служінні десь, і до Слова Божого, можливо, ми відносились не так, як потрібно. Господи, прости. Бог наш, ми схиляємося перед Тобою, перед Твоїм лицем. Ми віддаємо Тобі усю належну славу, честь і хвалу. Ти наш Бог, Ти достоїн честі, слави і хвали. І хай в усьому прославиться Твоє ім'я, Господь. Ти бачиш кожного з нас, Ти бачиш усіх своїх дітей, синів і доньок. Ти бачиш, наскільки горять наші серця по Слову Твоєму, Боже, по тому, щоб спілкуватися з Тобою, по тому, щоб прославляти Твоє ім'я, щоб служити Тобі, щоб бути вірним Тобі, Боже, Ти усе це бачиш.
Ми просимо Тебе, Господь, пробач нас усіх, пробач, де в чому погрішили перед Тобою словом чи ділом, прости, Боже. Десь, можливо, ми прогнівали Тебе, прости, Боже, не гнівайся на кого з нас. Ми цей добрий приклад, Господь, великий приклад. Молитва Твого раба, мужа, Божого Мойсея, яка була, Господь. Молитва була до Тебе із проханням, Господь, він просив мудрості. Він просив, Господь, покаяння, Він просив благословіння, Він просив, щоб Ти простив ізраїльський народ і щоб Твоє благословіння повернулося. Ми просимо також, Боже, прости нас усіх, прости церкву Твою, прости церкву, Благодать, Господь, прости усіх братів і сестер. І хай, Господь, благословіння повернеться до нас усіх. Хай Твоє благословіння повернеться до синів і доньок. Хай Слово Твоє живе, Господь, змінює сьогодні нас. Господи, ми смиряємося сьогодні перед Тобою. Ми смиряємося перед нашим живим всемогутнім Богом. І ми молимо і просимо, Господи, прости сьогодні усіх нас. Прости, Бог наш. Ми приймаємо Слово Твоє. Ми приймаємо, Господь. І ми просимо, хай Слово Твоє сьогодні змінює нас. Щоб ми змінювали, Господь, наші думки, щоб ми змінювали наші погляди, Господь, щоб змінювалося серце, щоб змінювалося наше життя, Боже, щоб, Господь, Ти був в нашому розумі. І ми, щоб прославили Тебе, щоб славили Тебе, Боже. Благослови нас в цьому, ми благаємо і просимо Тебе, великий всемогутній Бог, допоможи нам усім. Допоможи нам усім шукати лиця Твого, допоможи нам усім шукати правди Твоєї, сили Твоєї, істини Твоєї, Боже, допоможи нам усім. Ми благаємо і просимо Тебе, допоможи. Що де не так, Господь, пробач, пробач. І хай Твоя Божа рука буде з нами, і хай Твоя милість буде з нами, і хай благодать Твоя діє, і сила Твоя хай діє, Боже. Благослови, ми просимо, не залишай нікого. Є серед нас слабі і немощні, є сильні, Господь, є благословені люди, Господь. Дай, щоб сьогодні благословені сильні люди були підтримкою для слабих і немощних, Господь. Щоб ми, Господь, вимолили їх, щоб ми, Господь, підтримували, щоб ми, Господь, стояли в проломі за слабих і немощних, Господь. Щоб хто стоїть, Господь, щоб він оберігався, Боже, щоб не впасти, Господи, щоб ті, хто стоїть, гарно йде, Господь, перед Тобою, щоб ніяка гордість не прийшла, но щоб були ми в смирінні, Господь, в страхі Божому далі йшли за Тобою, проповідували, Господь, Твоє Слово, трималися Твого Слова і Твоєї правди, щоб ми про Твої закони роздумували і вдень, і вночі, Боже, щоб ми завжди шукали Твоєї сили.
Щоб ми сьогодні покладалися на Тебе, на Господа нашого, на сили Твої, на закони Твої, на Слово Твоє, Боже, допоможи нам усім. Ми благаємо, ми просимо, Боже, допоможи, врятуй нас усіх сьогодні. Твоя правда і Твоя істина хай сьогодні буде з нами. І Слово Твоє живе хай змінює сьогодні нас, Боже. Господи, провадь сьогодні. Можливо, Господи, хтось на грані втратить уже спасіння своє. Можливо, є люди такі, яким ти вже сказав, що помрете в цій пустині і не підете в обітовану землю. Господи, ми просимо і молимо Тебе. Помилуй, помилуй таких людей, помилуй наших братів і сестер, помилуй, Боже, щоб спасіння не було забране, Боже, щоб Господь світильник не був здвинутий, Боже. Ми просимо Тебе, помилуй, дай шанс. Ісусе, Ти захисник, Ти там вступаєшся, Ти ходатай там на небі, біля Отця, Ти вступаєшся за нас, Ти вступаєшся за церкву Благодать, Ти вступаєшся, Господь, за своїх дітей. Вступися, благослови, допоможи нашим синам, нашим донькам, нашим братам і сестрам, Боже, батькам, Боже, допоможи, дружинам, чоловікам, допоможи, Боже, протяни руку милості, Господь. Протяни руку милості, Боже, не гнівайся ні на кого. Ну, хай Твоя милість сьогодні супроводжує нас. Хай благодать Твоя, Боже, буде з нами, Боже. Хай Слово Твоє живе наповнює наші серця. Хай Слово Твоє сьогодні діє в нашому життю. Ми благаємо і просимо. Зроби це, Господь. Зроби це, будь милостивий до кожного із нас. Прости мене, Господь, де я в чому не прав. В словах, в ділах, в думках прости мене, Господь. Не гнівайся, очисти, святий Боже, щоб я завжди був сосудом, Господь, готовим до служіння, щоб Ти, Господь, употребляв мене, вживав, Господь, там, де Ти хочеш, Господь. Щоб я був чутливий до Тебе, щоб я був наповнений Духом Святим, щоб я мав страх Божий, Господи, щоб я завжди любив Слово Твоє, закони Твої, і йшов і слідував за Тобою, догождав Тобі, Богу живому, і вів Твій народ правильно, Боже, за Тобою, до Царства Твого, щоб завжди давав правильне, здорове вчення, Господь, щоб це вчення контролював Дух Святий, Боже, благослови, супроводжуй, супроводжуй церкву, Благодать, свій народ. Це Твоя церква, це Твій народ, Боже. Я просто, Господи, інструмент в Твоїх Божих руках. І я хочу бути рабом Божим, який виконує волю Бога, волю Отця. Господи, зроби це. Благослови моїх братів, служителів, усю братерську раду, благослови, Боже, Наповнюй Духом Святим, щоб кожен з них був відповідальним, богобійним, вірним Тобі, Боже, не людям догождав, а Тобі, Боже, не шукав собі якихось бонусів, Боже, щоб серце не загордилося нічиєї з нас, Господи, но щоб в смирінні, в страхі Божому, в одній вірі, в любові, в мирі, в єдності слідували за Тобою. Алілуя! Слово Твоє, що проповідували як істину, Боже, як в оригіналі сказано, написано, щоб так і було, щоб так і доносилось, і наше життя особисте, щоб воно відповідало Слову Твоєму. Алілуя! Бог наш, зроби це для слави Твоєї, щоб ми відповідали Слову Твоєму, Боже, щоб ми сьогодні були схожі на Господа нашого Ісуса Христа, Боже. Дай у смиренні, в силі Духа Святого, Боже, сміливо йти і проповідувати, і возвіщати Твою правду, Твою істину, Боже, благослови. Просимо за всю церкву, дай смиріння, Господи, дай прощення усім нам, віднови, відроди, Божу віру в кожному, алілуя. Зціли серця, зціли душі, Боже, розум хай буде наповнений Тобою, Господом, і кожна душа хай прославить Тебе. Благослови, Господь, зроби це для слави Твоєї, наповнюй Духом Святим, Боже, провадь сьогодні усіх нас, Господи, веди, направляй, Боже, на шлях правди. Господи, благослови, щоб кожен із нас чули голос Господа, щоб кожен із нас, Господи, мали з Тобою спілкування, особисті відносини, Господи, благослови, і в тайних кімнатах, і в Слові, і в церкві, Боже, щоб ми, Господь, поєднані були з Тобою, один з одним, Господь. Благослови нас цьому. За все Тобі дякуємо. Благослови далі продовження цього служіння. Наповнюй, Господь, нас миром, радістю, Боже, щоб ми були уважними, щоб ми сьогодні уважні були до Духа Святого, до Слова Твого, Боже, до того, що Ти говориш сьогодні для нас, Господи. Благослови, благослови. Просимо Тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.